Всім доброго дня! На жаль, зараз в газовому паливі з'являється дуже багато конденсату. І звичайні фільтра, котрі ми ставили 10 років, вже навіть більше, вже не виконують ту функцію, щоб очистити парову фазу газу. Хоча фільтруючий елемент достатньо ефективно фільтрує частинки, але його форма пропускає далі конденсат. Тому я пропоную замість ось таких замінити на фільтра з відстійником. Що це дає? Коли конденсат попадає у фільтр з відстійником, він залишається знизу. І ви свої форсунки та датчик тиску захищаєте тим, що конденсат не попаде на них. Тому, якщо вам хочу запропонувати замінити такий фільтр на фільтр з відстойником, вартість такого фільтру з роботою і заміною буде коштувати 500 гривень. Звертайтесь до нас, Абрагама Клопа 35, телефон у профілі. Дякую.